Подивіться, яка стильна бананка є в нашому асортименті. Це TARWA 8127. Це ось така мінімалістична зовні бананка, але дуже функціональна. У неї є ось такий клапан. Це, певно, єдина бананка в світі з клапаном. От прям, ну, не зустрічав я бананок з клапаном. Клапан на двох магнітах, а всередині у нас, дивіться, який є функціонал. Є ось така кишеня на блискавці. Сюди поміщається великий телефон, до прикладу, влазить тут три таких чи чотири влізе. Доволі багато місця і плюс основне відділення на блискавці, куди можна накидати дуже багато чого. І плюс всередині, зараз покажу, є ще кишенька на блискавці. Он, подивіться, всередині кишенька на блискавці. Кругом тканинний підклад, всі блискавки металеві. Ремінь ось на таких закльопках і ремінь ось на отакому бистрознімному тактичному фастексі. Ви погляньте на цю товщину, ви послухайте на цей звук. Це натуральна залізяка. Ремінь шкіряний, двохкомпонентний, не порветься, не потягнеться, все буде супер. Клапан продубльований замшею. Це не просто шмат шкіри, який там хлопці пришили як-небудь, аби було. Ні. Це окремий елемент сумки, до того ж виконаний дуже якісно. Ну і на задній стороні сумки ще одна кишеня з текстильним підкладом. Прикол цієї сумки в тому, що вона, по-перше, виглядає дуже незвично, вона привертає увагу на себе, бо таких бананок, як я сказав, практично не існує, я їх не бачив. Друге, оця величезна площа прямо таки проситься, щоб ми тут щось награвірували або натиснули термічним тисненням. Тобто це можуть бути ваші ініціали, можуть бути тиснення золотом, сріблом, може бути от така величезний малюнок, награвійований нашим лазером і нашим гравірувальником. TARWA 8127, 1800 грн, доступний в 16 кольорах. Переходь за посиланням в шапці профілю на сайт 7 сумок, вбивай 8127 та дивись всю гаму кольорів. Це наше власне виробництво, шиємо в Україні, відправляємо без передоплати, отримуєш — платиш, відправляємо за кордон взагалі без проблем.